І тут вліта до нас старпом із ревом. Де магнітофон мій, падлюки? Так, думаю, все тепер. Вмикай, Семе. Дідько, виходить, не все. Ау!
Забув він про ногу вже.
А? А? Чуєш, що там?
Де це? Когось музика грає.
А, музика?
Опача.
От була б у нас музика.
Оце гарна думка.
<laughs> Уже є музика.
Так, зараз розберемося. О, тепер точно все. Вмикай, Семе.
<laughs> Now we're talking.
Давай.
Усе полагодив.
О!
Нехай буде світло.
Це все, бо музики не було. 100%. Так, на кришу вийшли.
Куди? А, what the... Еде?
До речі, Семе, а про себе розповісти не хочеш?
Ох, йо-моє.
Ти певен?
Давай, Семе, чеши.
Можу, why not? І коли полковника поховали, я зрозумів, мені час. Я знав, що Дед, він чекає.
Дякую, що розповів, Семе.